Дев'яте місце. До світанку. Великий мод на Stalker Поклик Прип'яті, де все виконано в стилістиці Тіні Чорнобилю, включно з сюжетом, який розповідатиме про те, що відбувалося на локації Кордон після того, як Мечений вимкнув випалювач мізків. Варто відзначити, що в нашому ком'юніті, я маю на увазі в ком'юніті Infernis Modding, вийшло дуже багато цікавих модів на зброю. Зокрема, мод Unique Items Rework, метою якого було переробити унікальні предмети в Поклику Прип'яті. Так ось, До світанку — це найперший мод, який отримав даний збройовий мод у новітній версії 1.2, коли вона ще не була в відкритому доступі, ставши при цьому ще більш особливим проектом. Що ж стосується самого світанку, перші її версії розроблялися ще в 2018 році, але тоді стан був дуже сирим, тому ми з моїм другом її реанімували до більш-менш стабільного стану, додали багато цікавих квестів, підкрутили українську локалізацію та рушій Infernis Engine, про який ми ще поговоримо.